Вирушаю у відпустку. І знаєте, я завжди подорожую легко, з невеликим багажем і великим серцем, відкритим до всього нового. Цього разу моя дорога особлива. Я зміню кілька видів транспорту. Спочатку автобус 40 хвилин, потім метро ще півгодини, далі потяг до вокзалу і ще 30 хвилин до аеропорту. І нарешті літак у Португалію. Наш рейс затримали на 1,5 години, але я не нервувала. Іноді час у дорозі – це шанс просто побути в моменті, відчути, як у тобі оживає передчуття нового. Я прилетіла в Порто, місто, що пахне океаном, свободою і вином. Мене зустріла моя подруга з найсмачнішою вечерею, душевною розмовою і затишком, якого я так хотіла після дороги. А потім обійми маленького кошеняти, зовсім несподівані, але такі щирі. Мій перший день у Португалії – це не про визначні місця, це про шлях, знайомство і м'який старт великої пригоди. Це тільки початок, і я вже знаю, буде незабутньо.